На напрямку.
Так в мене вже забрали гаманець хтось.
Зараз, зараз, секундочку, зачекайте. Дістану стяжки на громадянина проти, після чого одразу зніму. <clears throat> Візьму мішечок.
Ай, блядь.
Також на на громадянина, візьму громадянина по підручечку.
Unlock.
Відкри... <clears throat> Відкрий двері автомобіля, посажу громадянина пристібну пасками, посажу громадянина пристібну пасками безпеки, закрию двері автомобіля. Лев,
Да.
Відкрий двері автомобіля, з паски безпеки, дістану громадянина, відразу по підручечку візьму. І відпущу громадянинчика. Красенько мішечок зніму з громадянинчика. До мене обличчяком повертаємось, шановний.
Повернувся.
Як думаєте, що з вами зараз будемо робити?
Не знаю, побачимо. Но то, що мене привезли сюди, то то вже самі бачите, як є.
Дивіться. Боїтесь трошки, да?
Ну, пф, а як інакше? Стільки людей озброєних.
Диви, дивись, друже, дивись, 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 слухай мене уважно.
Угу, чого?
Зараз записав тобі десять запитань.
Угу.
Ну.
Я думаю, жартувати не варто тобі. Відповідати тільки правду будеш. Ні?
Ну, та бачите, така ситуація, що мені ще лишається робити.
Ну, дивись.
Ну, а стяжки мені можна зняти?
Питання перше. Нащо стяжечки з тебе знімати?
Угу.
Тобі нічого не треба. Ж- Ну.
Понял.
м- А. Чекай, там ж перестрілка була. Може, тебе ранили, ні? Може, бінтики тобі не треба.
Ну, взагалі бажано би.
А, ну, повернись до мене спинкою. Зараз дістану ножичок, стяжечки розріжу.
Може, ваш колега в мене цілитися не буде, що я тут так зроблю, як вас так більше в рази.
Хлоп, хлопці, легше, легше, нас доволі багато. Ну що там? Їсти будете, бінтики, воно у вас є, можу вам дати.
Ну да. Ну, бінтики маю своє, в принципі, приготовлюся.
А їсти, пити може, ну, сушить, ні.
Та так само своє вже краще, всяке буває, розумієте.
Да, ну то все, добре, питань нема.
Краще буде, якщо все своє.
Ну, там, якщо треба, то це звертайтесь. <laughs>
Та ні, в мене запаси, я не переживаю.
Все добре.
Що ви там питання мені хотіли? Давайте, може, попутно якось.
Я хотів, ну, пару питань задати, раз ви отак от попались нам в ручки.
Щоб я вас не затримав.
В ручки наші солоденькі.
Ух ти! Ну.
Дивись, перше питання.
Угу. Ви ж не проти попу...
Яке повне ім'я та прізвище твого прямого керівника?
Мого керівника.
Вийдьте, вийдьте.
Е, так. Ну, Ігор Даймонд.
А. Угу. Добре, питання друге. Як ви потрапили до цієї організації?
Та, так що, що, побачив щось таке, підписав щось, та я якось так потрапив.
Поняв. Добре, питання третє. Чи приймає ваша організація участь в кримінальній діяльності?
Та ні, ви що? Що ви таке взяли?
Хлопці, ну, як думаєте, обманює нам, ні?
А я думаю, обмані.
Ну, как будто пиздит, не?
Так, братішка, ну.
Що там, піти достати що то, ну?
А, да, да, дістань мені ось суму суму.
Все, щас, побігаю. Не-не-не, вона в мене в багажнику.
А, у тебе є? Все, ще назис.
Значить.
Ого.
К- Кентух, я достав.
Хороші ваші між собою відносини, я бачу. Так, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять.
Щас малишечкою поспілкуєшся.
Дивіться, що я маю, хлопці. Ну, я думаю, нам обманює, треба, ну, трошки пригріти зараз.
Ого, ого, гаечний ключ.
Ну, ну. Я думаю, ти обманюєш. Ну, таке чуть відчуття здається.
Угу. Ну, не знаю.
Дивіться, хлопці, що?
Та який сенс мені брехати, самі розумієте?
Яку, яку частину тіла буде відбивати?
Как будто по коленям можна. Ну, таке
Та?
Стара класика коліна, получається.
одне праве коліно. Ну да, да. Ну що, ми, ми любимо класику.
Ви тут чи закимарили? Уф, уф. Ай.
Давайте до якого там четверте питання вроді, да?
Угу.
Дивіться, от. Відвідуєте взагалі зібрання вашої організації?
Та ні.
Поняв. Добре, питання п'яте. <clears throat> Які номера використовуються для ваших організаційних автівок?
М, Г С Ф три нулі, там, ну нуль, там один, два і так далі.
Угу. Ні, пацани, я думаю, все одно обманює. Треба ще раз, тільки вже по правому прогріти.
А яке це питання було?
Агент Р, вас не чути.
Скільки це питання?
Ого. Збилися чи що, та в думках там, самі знаєте.
Агент Р, вас не чути.
Щось ей, аномалії, чуть-чуть мене зробились такі.
Ого.
Ой, файно, розумієте. Давайте питання шосте. Чи помічали ви людей в бронежилетах з членами вашої організації?
Можете повторити, чуть-чуть не почув, мене просто там воно.
Чи помічали ви людей в бронежилетах поряд з членами вашої організації?
Та ні.
Ні.
Ну ні.
Я не думаю, все-таки треба по правому коліну вдарити.
Ой-ой-ой. Ну, але з розумом тільки бити. Мені ж потім ще ходить. Уф.
Так, це потужно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, удар маєте хороший.
Яке там питання? Сьоме?
Не знаю, так ви ж кажете, яке це питання, мені ж тут нічого не вирішуєте. Розумієте?
Ну, питання сьоме. Який вид діяльності вашої організації?
Та, так, катаємося собі. Гриби деколи собираємо.
Угу, я понял.
Там рибалочка, ну така чіл організація.
Окей, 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 окей. Питання восьме. Якого кольору ваш організаційний транспорт?
Та оранжевий.
Я поняв. Добре. Питання дев'яте. Якого кольору ваша організаційна уніформа?
М-м, якщо не помиляюсь, рожево.
Рожева.
Угу.
Цікаво звучить.
Ну, близько до вашої.
Куди далі б'єм по ребру?
Фу, давайте, може, вже на ногах зупинимося.
Горбу в'їбати його надо.
Що там, останнє питання? Яка адреса розміщення вашої організаційної бази?
Ой. То давайте карту, щоб вам було так.
Зараз. Гаєчний ключик сховаю.
Да-да, повішайте собі.
Рюкзачочок зніму. Відкрив рюкзачочок, дістану карту нашого штату. Ось, тикайте. Тикайте пальчиком.
Так. Можна в руку візьму, щоб так вона краще трималася.
От беріть, беріть, я передам ручку.
Так, візьму карту, карту в руку таку. Так, подивлюся. Ось бачите, там такий коричневий черепок.
Ага.
Ось там.
Да, да, бачу.
Ну, там якраз близько до річки, там, самі розумієте. Так, ось тримайте карту назад, можете під бронежилетик, чи де у вас там було.
Угу. Угу, угу. Все, колеги, передам ось. Прийміть, будь ласка, карту.
Так, давайте мені карту.
Карту, ось вона, тримай карту, братішка.
Все взяв, положив собі бронежилет.
Все, передам.
Ну, мені щось одно трошки ти не подобаєшся, якщо чесно, то знаєш, що зробимо?
Та я розумію. Всяке буває, не всім я подобаюсь.
Між
Та я ну не вирішую, що буде.
зв'яжечки дістану, накину на громадянинчика, ручки зв'яжу.
Мгм. Але акуратненько.
Добре, добре, добре. Мішечок візьму, накину.
Ой-ой.
Під ручечку візьму легенько. Чуєте які звуки? Прилив хвиль.
Та щось, да, щось вже відчуваю, що це вода.
Ну, що, будемо прощатися тоді.
То напевно.
Влад попущу.
А можна хоч мішочок?
Хочете, ну, бачити.
Та хоч побачити краєвид, там самі розумієте.
Ну, наостанок можна мішечок зніму.
Краєвиди тут наче хороші були.
Що, зараз дістану свій жорсткий потужний револьверчик, візьму його в ручечку, споряджу, зроблю два постріли. Перший, напевно, буде куди? Куди, братва, заряжу? Зарядить. Заряжить. Давайте, коротше, в праву руку.
Да, водичка хороша. М.
І останнє може буде <clears throat> контрольний в голову.
<clears throat>
Пульсик перевірити тепер, ні?